Доброго дня, діти! Послухайте віршик. Дощик падає рясний, та мені він не страшний. Парасолька є у мене, не абияка, зелена. Краплі крапають, крап-крап. Парасолька наче дах, крапельок не пропускає, бо вона не промокає. Так, діти, коли в спеку йде дощ, це дуже приємно, але, промокнувши під дощем, можна захворіти. Тому потрібно обов'язково одягати або плащ-дощовик, а ніжки взути у гумові чобітки. Або можна ще захистити себе від дощу парасолькою. А ось у нашого зайченятка парасольки немає. Я пропоную вам, діти, зробити ось таку роботу. Хмарки, дощик і зайчик з парасолькою. Для цього нам буде потрібен аркуш паперу, фломастери або олівці, ножиці, клей, пензлик і серветка. Спочатку, діти, ми зробимо хмарки, із яких буде йти наш дощик. Одну хмарку ми зробимо методом обривання, тобто ось так обриваємо краї паперу, надаючи йому будь-якої форми. Ви ж вже знаєте, що хмарки бувають різної форми. Ось подивіться, отак я по краю обриваю. І ось у мене вийшла ось така хмаринка. Тепер другу хмарку я зроблю із клаптиків, із шматочків паперу. Треба взяти, розірвати великий шматок паперу на маленькі, дрібненькі шматочки, а потім їх довільно наклеїти, як вам забажається, надаючи теж будь-яку форму нашій хмарці. Ось так, я думаю, буде достатньо. Тепер візьмемо клей, пензлик і будемо наклеювати. Першу хмарку дуже швидко можна наклеїти. Ми її перегортаємо і наклеюємо Ось тут вгорі нашого малюнка. Притискаємо серветочкою. А тепер подивіться, що треба зробити. Беремо клей і наносимо ось тут поряд з однією хмаркою, промальовуємо клеєм другу хмарку. І тепер беремо шматочки, ті, що ми розірвали, і наклеюємо так, як забажається. Можна не дуже щільно заклеювати. Хмарка буде з проясненнями такими. А можна і повністю зробити ось таку темну дощову хмару. Подивіться. Ось. Притискаємо серветочкою. Ось у нас вже готові дві хмарки. Тепер треба взяти олівці або фломастери і зробити дощик. Намалювати ось такі рисочки. Ось у нас дощик. А ось подивіться, діти, у нас зайчик під дощем опинився. Як же йому допомогти? Йому треба зробити парасольку. Парасольку ми зробимо із кольорового паперу круглої форми. Треба обвести будь-яку круглу форму і зробити фігуру круг, вирізати її за контуром. Тепер нам треба скласти наш круг навпіл. Ось так притиснути місце згину, розгорнути, взяти ножиці і розрізати наш круг на два півкруга по прямій. Це просто. І ось уже над зайчиком є парасолька. Її треба лише наклеїти. Ось ми беремо, перегортаємо на зворотній бік, намащуємо половинку нашого кружечка і наклеюємо над зайчиком. Можна навіть ось так наклеїти, не дуже рівно. Парасольку тримають по-різному. Так. Уже зайчик сховався під парасолькою. А що треба зробити ще, щоб зайчику було зручно тримати парасольку? Треба зробити ручку. Для цього нам потрібна смужечка паперу. Я взяла зеленого кольору. Подивіться, що тепер треба зробити. З одного боку взяти треба ножиці, вони мають бути закриті. І ось так провести, щоб наша ручка була зігнута. І тепер вже можна наклеювати.
Намащуємо тільки ту частину ручки, яка пряма. Зігнуту залишаємо свободною. І ось таким чином ми приклеюємо і ручку до нашої парасольки. Подивіться, діти, наш зайчик уже під парасолькою, і йому дощик не страшний. Можна домалювати ось тут внизу дощик. Він ллється, а зайчик залишається сухий, тому що в нього є парасолька. І ось таким чином ми приклеїмо ручку до нашої парасольки, притискаємо її серветочкою, і вже нашому зайчику не страшний дощ. Він ллється, а зайчик залишається сухий.